Саме на цьому місці, де я стою, двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року об одинадцятій десять зі мною трапився геморагічний інсульт. Я вже багато разів розповідав цю історію, тому не буду на ній зупинятися. Ви можете з нею ознайомитися як в моїй книжці, так і на каналі, і в багатьох моїх інтерв'ю все це є. Я хочу розповісти дещо інше. Тим не менше, е, пройшло вже сім років, і сьогодні я повернувся абсолютно до свого активного життя, чого і всім бажаю. І вся моя діяльність, вона спрямована на те, щоб таких людей, які вичухуються після інсультів, чи інших якихось напастей, чи, е, черепно-мозкових травм, чи спінальних травм, чи інших якихось історій, щоб вони змогли знайти себе в цьому житті після. От, як я розповідаю, у мене в цей день почалося життя після. Було до життя і стало життя після. Ось. Ну, тим не менше, ось за цей весь час, е, що ми з вами не говорили на цю тему, була, е, створена пацієнтська спільнота, яка отримала назву «Крок вперед». Я завжди хотів створити щось подібне, щоб об'єднати людей зі схожим о-, досвідом подолання важких захворювань, чи то інсульт, чи черепно-мозкова травма, чи будь-який інший стан, який от поділив життя на до і після, щоб, е, спілкуватися, обмінюватися досвідом, підтримувати. Саме головне – це підтримувати одне одного. Коли, е, в цій спільноті є люди, які тебе розуміють, е, то, е, ці емоції, їх ні з чим не можна порівняти. І ми ось за, скоро наша спільнота відзначить рік свого існування. За цей час ми вже з-, зробили декілька офлайн зустрічей. До нас можна, е, приєднуватися онлайн, і буквально ось днями буде анонс наступної події. Я, <clears throat> е, в описі цього відео буде посилання на всі наші ресурси. Будь ласка, приєднуйтеся, діліться своїми історіями, отримуйте підтримку, підтримуйте інших і будьте активними учасниками. Знову ж таки, за цей час, е, було створено благодійний фонд Максима Недвиги, е, метою якого є, е, допомогти людям, е, е, знайти себе у цьому новому житті, а для цього слід, е, пройти реабілітацію, можливо, комусь треба, е, обмінятися досвідом і, е, От уже за рік майже свого існування наш благодійний фонд зібрав кошти і оплатив операцію уже чотирьом нашим підопічним. Це була Аліна Терентюк, це була Ірина Партика, це був Олексій Литовченко, наш захисник, наш бієць, який е, бореться з наслідками мінно-вибухової травми. От. І тим не менше він в хорошій динаміці. Ми зібрали на нього кошти, він отримав реабілітацію і е, ми дуже задоволені. І зараз е, триває збір на реабілітацію Миколи Ірінича, нашого бійця, який дуже важкий, і стан у нього був. Ну, тим не менше, правильні дії е, спеціалістів реабілітації, е, режим такий інтенсивний. І ми бачимо вже перші результати. І він почав самостійно їсти, е, почав робити спроби відштовхуватися ногою у кріслі колісному. Ми це все викладаємо на всіх своїх ресурсах нашого благодійного фонду. От, так що ви долучайтеся до цих зборів, будьте активними учасниками. І, ну, це для того, щоб бути причетними до цього процесу, щоб допомагати ось таким от людям. Для цього і створено благодійний фонд, і сподіваюся, що він розростеться, його діяльності все буде більше і більше. Ми проводимо багато просвітницьких заходів. Ось наближається День інсульту світовий, який відзначається двадцять дев'ятого жовтня. Він спеціально створений для того, щоб пригорнути увагу людства до цієї проблеми, щоб люди займалися профілактикою цієї хвороби. Ну а раптом, якщо його не вдасться вникнути, щоб знати, як діяти, щоб максимально ефективно подолати наслідки цієї тяжкої хвороби. От. Так що будьте з нами, підтримуйте наші заходи, особливо збори благодійного фонду. В описі цього відео будуть усі посилання на усі наші ресурси. І тільки вперед, ставайте нашими підписниками, як на Фейсбуці. Ми є, я залишу посилання в описі на всі наші соцмережі. Підписуйтесь, будьте з нами і знайте, що інсульт – це не кінець чи інша якась історія. Можна знайти форму життя, навіть з якимись вадами, з якимись обмеженнями, але щоб життя, залишок цього життя був щасливим, продуктивним. І все це можна зробити, і, власне, для цього ми і працюємо. На цьому все. Ви дивилися проєкт Максима Недвиги. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, перепостіть, як завжди, напишіть коментаря. І всього вам найкращого!